Я знаю, що герої не вмирають, так тільки дуже важко на душі, коли щоденно молодих ховають, ридання душить груди, мов вужі. І де ж від сліз лихих подіти очі, ростила мама хлопчиків своїх, бо кожне щастя для дитини хоче, а небо забирає душі їх. Соколики, куди ж ви полетіли? У світ листопадів золотих? Ми вас не берегли, не відмолили, вам світ видніше там, із висоти. Між хмар осінніх визирає небо, очей ладних погляд вже погас. Нам треба мир, війни нам всім не треба, дощем заплаче мати ще не раз. І кожному сняться серце крає, їм жити ще б від літа до зими. Я знаю, що герої не вмирають, допоки пам'ять бережемо ми. Соколики, куди ж ви полетіли? У світлі листопадів золотих? Ми вас не берегли, не відмолили, простіть нам, хлопці, це із висоти.